Сьогодні вишукане ніжне печиво. Зовсім простих інгредієнтів, все у вас знайдеться вдома. Но печиво дуже смачне, ніжне, прямо тане у роті. І так, що я приготувала? Борошно, чотири яйця, склянка цукру, сто грамів сметани, пачка масла двісті грам. Сам перед перетираю, натираю на терці масло у борошно. Борошно просіяла три склянки. Плюс-мінус будемо дивитися у роботі. Ось так перетерте масло. Масло я перетерла, потерла на терочку. Але <laughs> зараз таке масло ненадійне, жирність не знати яка. Я додаю ще столову ложку смальцю. Це немає в оригінальному рецепті, а я додаю, бо теперішнє масло самі знаєте яке. Отже, це все перетираємо у крихту. Перетерла я в крихту муку, борошно. Тобто вливаю сюди чотири жовтки, дрібку солі, буквально дрібку солі на кінчику чайної ложки і сто мілілітрів сметани. Все, замішуємо тісто. Еластичне, гарне, м'якеньке тісто. Замісила я тісто, довго не місити. Воно ось таке м'ягесечке, таке воно дуже-дуже ніжне, еластичне тісто. Ставимо його у торбинку і в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Хай відпочине. А ми тим часом будемо готувати начинку. Отже, начинка. Склянка цукру, двісті грамова склянка у мене. Ванільний цукор пачечка. І чотири білки. Все, і збиваємо до густої стійкої піни. Міксер нам у допомогу. Збила я нашу начинку ось до таких, такої густини. І тепер, е, да, хочу нагадати, пачечка ванільного цукру десять грамів. І ще додала одну третю чайної ложки лимонної кислоти. О, тепер буде так. О. М-м. Уже смачно.
До цієї маси додаю столову ложку крохмалю і легесенько перемішую знизу до гори. Начинка готова. Для більшого смаку, для кращого, я додаю у начинку ще таких дві столові ложки з гіркою мелених горіхів. Ось. І перемішую. Можна й три додати ложки. О, все буде супер. Вийняла тісто з холодильника і ось поділила на тридцять тридцять два, ну, у кого як вийде, отакі невеличкі кульки, як невеличке куряче яйце. У мене вийшло тридцять дві кульки. Тепер ці кульки розкачуємо. Ось звичайний млинець, ну, скажімо, як на вареники. Такий млинець. І ставимо начинку. Ставимо начинку. Заліплюємо так, як вареник. Ось. Звичайним способом. Так. Заліплюємо. Тоді легенько отак посерединці придавлюємо пальчиком. Акуратно, щоб не розлазилося. І тоді зліплюємо ось таке печиво получається. Акуратно. Зліплюємо добре. Показую ще. Так. Начинки чуть-чуть ставити, бо вилізе млинець. Капелюшечку начинки. Зліплюємо краї.
Притискаємо пальчиком. Ось. І робимо равлика. Все, і ставимо на дечко на пергамент. Ось я закінчую докладати печивом першу дечку. Отже, продовжую, показую. Видно. Так, ставлю начинку, накриваю і приплюсную. Беру отак, і щоб видно було дирочку, і тут зліпляю равлика. Так, і ще можна зробити трубочки. Так, розкачуємо. Тісто дуже ніжне. Отак робимо довгеньке. Заліпляємо. З боків загортаємо. Видно? Видно. І скручуємо у трубочку. Ось така трубочка виходить. І теж ставлю на дечко. І закінчуємо. Ось печиво сформоване. Духовка нагрілася сто вісімдесят градусів. Відправляємо десь десять-п'ятнадцять хвилин. Треба дивитися по своїй духовці. Печиво, вушка і пальчики <laughs> готове. Я присипала його цукровою пудрою. Пробуємо. <clears throat> Дуже ніжне. Дуже ніжне. Ось. Дивіться. Дуже ніжне, прямо розсипається у руках. М-м. І дуже смачне. <laughs> Ніжне, хрумке, сухеньке печиво. Начинка супер. Отже, готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!